Привіт-привіт! Сьогодні в нас третя розпаковочка червня, хоча вже перші місяці липня, але через те, що замовляла я в останні дні, да, все збирала замовлення, що і як, планувала закриття місяця, тому воно пізно прийшло. Ну що, подивимось? Як завжди, компанія по упаковці на висоті. І так, тут в нас набір anti-age, це замовляла собі мама, бо гарне самопочуття в 60+, це, ну, коштує, да, і своє харчування, свої вітаміни. До речі, я особисто йшла до цього процесу з 2008 року, коли познайомилась з процесами правильного харчування. Пам'ятаю, як 5 років я вчила батьків, сама вчилась пити воду, вчила батьків пити воду. Потім присвятила час на читання книжок, особливо коли трапилась дуже неприємна ситуація з моїм інструктором з кунг-фу, да, яка захворіла і померла від лейкемії. І потім для мене було дуже важливо розібратись, чому організм сам себе з'їдає, як харчування може на це вплинути. Да? І саме от це <laughs> більше 20 років по тому, да, ну, не 20, майже, да, скоро буде, зараз привело мене до компанії LR Health and Beauty. Я дуже вдячна мамі, да, що вона споживає цю продукцію, вона завдяки ній добре себе почуває, і ми можемо разом допомагати іншим людям. Так от, почнемо. Про баланс. Це в нас мінерали, які мають лужний потенціал. Адже недостатньо лише їсти мінерали, да, там кальцій, магній, хром, молібден, але коли вони ще й знижують кислоту в організмі, а ми знаємо, що в кислому середовищі розмножуються бактерії, розмножуються негативні клітини, да, от саме завдяки пробалансу потенціал стає саме лужним, да, на російській мові щелочною. От тому, особливо, коли ви їсте забагато м'ясного, коли ви їсте, поєднуєте мучне з м'ясним, да, коли ферменти не дозволяють вироблюватись в організмі для того, щоб перетравити певні харчові продукти, які між собою дуже важко перетравлюються, то на допомогу якраз приходить пробаланс. Тому беріть на заміточку собі і вуаля, в LR це є дуже якісно і корисно. Далі, в наборчику, це, до речі, набор anti-age мама взяла, в наборчику в нас 5 пляшечок Mindmaster. Mindmaster – це такий цікавий продукт, який допомагає і підібраний так, щоб він працював з нервовою нашою системою.
Да? Для того, щоб ми добре відпочивали, коли спимо, для того, щоб в нас було більше енергії, коли ми встаємо зранку. Ми ж маємо бути відпочившими і встати повні заряджені енергією. Да? І от якраз завдяки тим вітамінним комплексам, які підібрані в MindMaster, саме отакі і наші партнери, і клієнти кажуть результати. Да? Стає більше енергії, більше пам'ять починає працювати, ми стаємо більш працездатними, да? Добре відпочиваємо. Я цей результат відчула, коли ми познайомились з LR ще 3,5 роки тому. Моєму другому синочку було 6 місяців, і, відповідно, кормління, да, такий графік ненормований по часу. І от якраз MindMaster, він давав таке відчуття, що ти начебто засинаєш, тут маєш годувати дитину, да, ти відчуваєш себе абсолютно норма, да, добре засинаєш, добре просинаєшся. Це якраз наслідки в тому, що організм отримує ті корисні речовини, які йому треба для того, щоб нервова система, да, балансувати оцей певний стрес. А далі, мама собі взяла Aloe Freedom. Якраз <laughs> минулого разу вона просто потрапила на нього, да, бо я їй дала, собі замовляла, і вона зрозуміла, що саме в неї почались такі вже вікові питання з суглобами. І коли вона попила дві пляшечки і зрозуміла, що спочатку суглоби дали про себе знати і проявили, що там дійсно почались вже такі процеси руйнівні, а потім вона зрозуміла, що процеси зупинилися, адже чим довше ти п'єш алоє, в даному випадку Freedom з колагеном, да, тим організм отримує ці корисні речовини. Також ми знаємо, що з віком колаген перестає вироблятись організмом і, відповідно, з харчуванням ми його, коли замало отримуємо, починаються різного плану хвороби. Да? І от якраз віковий вік показує, коли починаються різні такі атрофація суглобів, да, і таке інше. От тому вона саме зараз набір собі взяла з Фрідомом, да, так щоб підтягнути питання по суглобам, да, не закрити це питання, а принаймні відтягнути процес, коли вони так, щоб довше себе почувати добре. І четвертим продуктом з набору це в нас є рейші, якраз підтримка, такий гриб довголіття, да, який дуже при оксидативному стресі, при онкохворобах, він є таким підтримкою печінки, підтримкою наших нирок і в комплексі діє на оздоровлення нашого організму. Скористались нагодою в червні місяці, такий набір був по особливій ціні, тому хто знає інформацію, той може керувати своїми фінансовими статками, да, і інвестицією в своє здоров'я. Ліпше, по моїм правилам, це зробити завчасно, допоки організм ще дозволяє повернути час, да, і відновити, чим потім це через страждання, через болі, через різні негативні доводити вже до незворотніх, непоправимих наслідків. Тому, якщо ви також цю концепцію підтримуєте, да, оздоровлюватись самостійно, а не потім лікуватись пігулками і <laughs> медичними препаратами, да, а саме через харчування працювати, то вам варто зі мною особисто познайомитись з продукцією компанії LR Health and Beauty і разом рухатись до нашого гарного самопочуття.